Вітаю, десятикласники та десятикласниці! Це урок української мови і я, Анастасія Онатій. Сьогодні поговоримо про лексичне значення слова та типові лексичні помилки. А на того, хто витримає кілька хвилин моїх коментарів, чекає бонус. Додивіться урок до кінця і дізнаєтеся. Проаналізуємо кілька базових понять. Перше – це лексичне значення слова. Проведімо експеримент. Коли я кажу, наприклад, слово «метелик», що ви уявляєте? Хтось із вас точно подумав про комаху. Принаймні мені одразу спадає на думку такий образ. Можливо, хтось згадав про аксесуар. А ще хтось узагалі попіт, який цього року підкорив дитячі серця. Магія в тому, що це все метелики. Лексичним значенням цього слова буде те поняття, той сенс, який вклали в це слово люди. Метелик позначає і комаху, і аксесуар, і будь-що схоже на метелика за певною ознакою. Це багатозначне слово. Одне з його лексичних значень актуалізується в певному контексті. Наприклад, якщо я скажу «у чоловіка на шиї був дуже стильний метелик». Контекст речення підказує, що швидше за все йдеться про аксесуар, а не про комаху. У тлумачному словнику першим буде зафіксовано пряме значення слова. Інші найчастіше будуть переносними. Перевірмо за 20-томником. Пряме значення – комаха з двома парами крил. Переносне – назва краватки у формі банта. Лексичне значення слова є узагальненим, адже навіть якщо і я, і ви подумали про комаху, то кожен уявляє щось своє за кольором, розміром, формою. Окрім лексичного, слова мають ще й граматичне значення, яке показує, що слово належить до певної частини мови та має граматичні ознаки. Наприклад, слово «метелик» є іменником чоловічого роду однини. Можна сказати, що граматичне значення – це певний набір ознак, що дозволяють слову змінювати або не змінювати свою форму. Чи всі слова мають лексичне значення, тобто викликають у нашій уяві певний образ? Коли чуємо слово «каблучка», ми уявляємо срібну чи золоту ювелірну прикрасу. Отже, це слово має лексичне значення. А слово «вона» не має ізольованого значення, а набуває його лише в контексті. Бо вона – це може бути і каблучка, і дівчина, і кішка, і будь-який предмет або явище, названий іменником жіночого роду однини. Отже, не всі слова завжди мають лексичне значення. Однією з поширених лексичних помилок є вживання слів у невластивому значенні. Поставте відео на паузу й оберіть із поданого списку помилкові конструкції.
Помилки є в усіх реченнях. Слова «корисливий», «рахую» та «задати» вжито не у властивому значенні, оскільки «корисливий» означає того, хто хоче отримати вигоду, а от у нашому реченні лимон є корисним. Рахувати означає лічити, а не вважати. А задавати можна домашнє завдання, а запитання потрібно ставити. Другий тип лексичних помилок – стилістично немотивовані тавтології та плеоназми. Тавтологія – це повтор того самого чи спільнокореневого слова в межах словосполучення або речення. Наприклад, Лукаш покохав мавку справжнім коханням. Плеоназм – це прихована тавтологія, тобто вислів, у якому є слова, які дублюють одне одного за значенням. Наприклад, сьогодні креативна творчість є цінною навичкою. Творчість і креатив – це близькі поняття, тому не потрібно їх дублювати. Третій тип лексичних помилок – порушення лексичної сполучуваності слів. Окремо кожна зі слів є нормативним, проте поєднані слова некоректно. Зверніть увагу на речення. Хочу надати приклад доброї людини. Тут доречно було б сказати «навести приклад». Мавка була страшно красивою. Так ми й не зрозуміли, страшною чи красивою. Краще замінити на дуже красивою. Четвертий тип лексичних помилок – уживання слів, невластивих літературній українській мові. Таких слів немає в словнику. Часто ці помилки трапляються через змішування з іншими мовами, зокрема через суржик. Відпочиваючі милувалися водопадом. Відпочивальники милувалися водоспадом. Добро заключається в любові. Добро полягає в любові. А зараз, як я й обіцяла, бонус для витривалих слухачів. Подивіться й уважно послухайте відео. У мовленні учасників гурту «Творчі» є лексичні й деякі інші помилки. Спробуйте визначити, який саме тип помилок ви зафіксували. Субтитри будуть підказкою. А в мене все. До зустрічі на наступному уроці.
Біт я написав за декілька хвилин, і я навіть його не міняв особо. Трек — це трек Yes.
Psycho.
Потратили на нього найменше часу при написанні. Ми зробили його так. І все. Як і інструментал, так і вокал. Нічого не міняли, гоп-гоп, все.
Psycho, psycho, how to sneak away 'cause you might know. Oh, I don't fall in love with no stranger.
Почалося все з фортепіано.
Я би сказав, воно таке грязне по звучанню. Відчувається в ньому, ну, от, знаєте, якийсь вогник. Так, далі вступає партія з живими скрипочками. Вони по наростаючи накаляють атмосферу. І кінець. Далі в нас частина приспіву. Власне,
З вами був гурт Творчі.